Усім доброго ранку.
Доброго раночку.
Так, ну що, у нас здрасте, розпочинається новий робочий день. Лена, а сьогодні взагалі ніч була чи ні?
Трошечки.
Трошечки, да? Щось я її не замітив. У мене таке враження, я тільки ліг і зразу встав. Так, добре, ну це все лірика. Розпочинаємо новесенький деньочок. Значить, зараз Лінусю на роботу, да? Вінахнова нету. Лена їде на роботу, виставляю її на роботу. Точечку торгову і палаточку. Цепляємо нашу рекламку про Магро. Серега поїде в банк. А чого поїде в банк, зараз розповім. Ну, нічого кращого наше государство не придумало, як уже починати потихеньку забирати у нас наші льготи. Ну, це ровно так, як з афганців і з чорнобильців, да?
Так?
Тобто, а саме, якщо раніше ти власник автотранспорту і являєшся учасником бойових дій, ти не страхував своє власне авто. Тепер вони зняли з нас, так сказати, пів пільги. Тепер ми повинні страхувати за пів ціни. Ну, п'ятдесят відсотків вартості, да.
п'ятдесят відсотків від вартості, так.
Ну, я думаю, що це в цьому році, а на наступний рік, наверное, вообще отмінять і п'ятдесят відсотків. Ну, потихоньку. Да, если сразу ж все забрать, буде кипиш, понимаешь? А если без, щоб не було кипішу, надо потихоньку, не спеша так, в натяжечку, так, як Тарасовна любила, отак. Да. Ого, да. Так що Серега поїде в банк і буде робити страховку на нашу зафірку, да? А потім, а потім Серега їде до Діми, а потім додому. А перед тим, як їхати в банк, ми зараз відправимо посилочку з нашими смаколиками нашому переможцю. У нас був, як ви ж знаєте, розіграш між спонсорами нашого каналу. І от Дмитрій Косолап. Чекайте. Сьогодні ми відправляємо вам наш подар, ваш подар, ваш виграш, наш подарунок. Е, так що на виходні ви будете з нашими смаколиками. Також ми в цю п'ятницю чекаємо нову партію поставки від Промагроміксу. Всі, хто замовили у нас, в п'ятницю привезуть. І в п'ятницю я вам роздам, а хто не місний, тим розішлю. Ось так. Ну, в общем, все по порядку. Ми їдемо, а ви дивіться.
Ну, а зима в нас, да, така натуральна, да, Лена?
Зимна.
Зимна така, да. Мінус чотири на дворі. А, так, чувствується свіже повітря, да? Дихаєш таким е, морозяним свіжим повітрям. Дуже, дуже класно. Ось тобі і лютий. Да, а то лютує, да, а то ой, зими нема, зими немає, скоро будемо картошку садити.
Да, трошки лютує.
А я казав, прийде лютий, поки земля не запарує, нема чого й починати. Так, добре, повертаємо і їдемо. Беремо посилочку і йдемо відправляти нашому переможцю. Палаточка Ленина вже стоїть. Правда, я ще банер не поцепив. Ну, зараз поцеплю. Зараз підемо он туди, до почтомату, і відправимо. І відправимо ось цю гарну коробочку. Там ковбаска, м'ясце. Ну, в общем, всього потрішки. Ну от, комірочка відкрилась. Пуньк. Щасливої дороги. Ну, а переможцю смачного. Так що приймайте участь в наступному розіграші. І ви, мабуть, виграєте. <laughs> Так, ну що, Лінусю я виставив, працює. Посилочку ви бачили, відправили. Зараз їду в банк. Їду в банк і потім до Діми. Сьогодні вже мінус п'ять показує. З дому виїжджали, показувало мінус чотири. Уже показує мінус п'ять. Так що свиней сьогодні відкрив, випустив на прогулочний дворик, <laughs> но лампи не виключав. Хто замерзне, той підійде під лампу, погріється. Ну, а ми їдемо. Ну, ось я вже і в центрі нашого міста. Зараз повернемо і будемо ми вже в банки. Е, мені там писали м, на стрімі: создай групу, щоб, ну, в плані кормів, в плані промагромікса. <clears throat> Я создав групу в Фейсбуці. В пла... Група так і називається «Корма Промагромікс». Так що посилання на цю групу я закріплю під цим відео.
Плюс в першому коментарі закріплю. Так що, будь ласка, кому цікаво, входьте в групу, <clears throat> підписуйтесь на групу. І так нам буде проще, мені буде проще показувати вам, що як працює на цій кормовій базі. Ну, а вам буде проще замовити. Да, і написати чесний відгук, хто буде користуватися, хто буде пробувати. Ось так. Так, під'їжджаємо ми до банку. В банку, ясна річ, зйомку робити у мене не вийде. Тому усі бумажки, всі ці страховки покажу вам уже після того, як вийду з банка. Тут ще й попробуй під'їхати до цього банка. Ще й міста немає. Треба якось притулитися. Добре, я паркуюсь і йду в банк. Так, ну що, зробив я страховку на рік на свою машину. Е, питає, будете їздити тільки ви, чи буде хтось їздити іще? Кажу, іще буде їздити дружина. Е, ну, тобто тепер ця, по цій страховці можу їздити не тільки я, а іще хтось. Ну, наприклад, моя ж Лінуся, як получе права. Ну, а сума цієї страховки зараз я вам покажу. Ось о, чек. Получається три шістсот вісім. І я повністю оплатив цю страховку без деяких знижок і скидок. Чому так? Зараз поясню. Зараз всі учасники бойових дій, всі пацани, всі інваліди війни, ви будете від цієї новості просто в шоці. Зараз поясню. Ну, в общем, новина такова. Дивіться. Е- наші е- депутати, наша влада зробила так. Е- всім учасникам бойових дій, інвалідам війни і так далі, е- які не страхували свою автотранспорт, бо було безкоштовно, автоматична страховка по пред'явленню посвідчення У Б Д або інваліда війни, то тепер будуть платити п'ятдесят відсотків. Чудово. Якоби лишили нас льгот на п'ятдесят відсотків оцієї льготи, да, на п'ятдесят відсотків.
Але тут же виходить друга ситуація. Ти не можеш ніде застрахувати свій транспорт. Ну, там як раніше, пам'ятаєте, їдеш, стоїть машина, на ній там вивіска страховка. Ти раз застрахував, вже такого нема. Тобто треба їхати в страхову компанію або їхати в банк і страхувати. Ну, приїжджаю я в банк, кажу, мені застрахувати свою машину, показую посвідчення інваліда війни, все це, і мені дівчинка із банка дає пояснення, що страхові компанії, які існують, а їх не так уж багато, розірвали з банками договір про надання е, страховки по пільговій категорії для військовослужбовців, там інвалідів, е, учасників бойових дій і так далі. Тепер вам треба буде страхувати свій транспорт по повній оплаті. Тобто ваша льгота У Б Д або пенсіон, або там інвалід війни вже не канає. Тому що страхові компанії розірвали такий договір з банками. Якщо ти поїдеш в страхову компанію, то страхова компанія теж не надає страховку по п'ятдесятипроцентній пільгі. Ну, тобто, хочеш їдь в страхову компанію, хочеш не їдь, роби тут в банки по пол. Що ти там зробиш по повній, що ти тут зробиш по повній ну, оплаті, по повній сумі. Ось так. Бачите як? В страні у нас іще триває війна, і за що ми сидимо отам і воюємо, незрозуміло. Понятно, ми воюємо за нашу державу, ми воювали за нашу землю, за наш народ. Але не пройшло і десять, ну да, пройшло десять років, да? У мене пільги з чотирнадцятого року, пройшло десять років і все, цієї пільги вже нема. По закону п'ятдесят відсотків, а страхові компанії не страхують. Вони на власний розсуд. Вони ж страхові компанії. Хочу да, хочу ні. Ось так. Так що, шановні мої побратими, хто збирається їхати страхувати свій автотранспорт, то не розраховуйте на п'ятдесятипроцентну знижку. Готовтеся до повної оплати страховки. Ось такі, бачите, новини. Ось так нас потихеньку, потихеньку Лишають наших пільг. І це не дивно. Я ж кажу, афганців лишили, чорнобильців лишили, і нас уже потихеньку лишають. Скоро і на комуналочку нам не будуть нічого давати. Та й взагалі, максимум ото, мабуть, в лікарні без черги. Оце все, що нас чекає. Так що ось такі новості. Да. Ну, як то кажеться, флаг в руки і електричку навстречу нашим страховим компаніям і нашим, нашій владі. Нічого. Тепер не розраховуйте, що ми, інваліди, ті, хто дома, в случаї чого підемо опять брати в руки зброю. Будете ви її, блядь, брати самі. Так, ну а я їду зараз до Лени, розкажу цю новость Лені. Потім заїду додому, переодягнуся, а там уже і до Діми. Їдемо. Ну, в общем, розказав я Лені про страховку, про те, як нас льгот лишили. Заїхав додому, переодівся і ось вже доїжджаю до Дімона. Зараз подивимося, що там Дімон нам завалив, що за бігемот, яке сало, м'ясо. В общем, зараз все побачимо. Що я у Дімона. Привіт, Дімон. Здоров, так, смотрим, що ти тут нам ось. Опять такий ковер-самобраночка лежить гарнесенька така, вирізочка, е, жирок середовий, груднинка така файна, гарна. Ось такі ніжки.
Хороша.
Ніжки гарні такі, ух, хороші.
Я тебе потом видос скину, там, де вона висіла на лебедочці.
Угу. Ось така одна половиночка лежить. Сальце таке прекрасне, гарне.
Невелике.
Та нормально, по феншую. Ось така друга лежить. Вернее, висить на тельфері, да?
Да.
Зараз ми її розкрутимо. Ось таке і м'ясненьке, і сальненьке.
Топ.
Топ. Топчик такий, да?
А яка, а, а яка вона?
Ой, топчик. Не штрикай ножом, бо Ютуб не пропусте.
Да, вона така м'якенька, лень.
<laughs> М'якенька, давай. Я пошутив. Штрикай, штрикай.
<laughs> Та народ і так пойме.
Да, м'якеньке, да.
Хто їсть, то знає.
А, соломкою пахне, вообще бомба. Ну, ось така. Ну, як завжди, кабіна воно там вверх ногами.
Там фільтра лежать.
Там мотор у відрі, да?
І фільтр.
І фільтр, да? Все, поняв. Так що ось така красунечка. Зараз піде нам в машину, а, а потім скажу її вагу. Що, Дімон, грузим?
Конечно.
Поїхали.
Погрузили, сто двадцять шість кілограмів вийшло. Без голови, лівера, кишок і середового жиру. Яка в неї возраст, який, Дімон?
Шість Шість місяців.
шість місяців. Ну, ось так.
сто шістдесят плюс.
Було живою вагою десь сто шістдесят.
сто шістдесят кілограмів. Да.
Да.
двадцять три з половиною вийшло м'ясо. Десь сто шістдесят було.
Да, да. Ну, ось отак. Так що все, ми летим додому, Дімон, давай, пока, работаем.
Давай, Серенький, давай.
Давай, все.
Удачи.
Ну, от і день пройшов. Забрав я Лену з роботи, да, Леночка?
Я дома.
Ти дома, ура! Сидить умнічає, ну, короче, над своєю бухгалтерською книгою, там, я не знаю. Зараз поумніча, то будемо вечерять. За... Завтракать, обідать і вечерять.
Да.
Ну, у нас завжди так виходить, да? У нас раніше не виходить. Заказик я вже відправив, як я вже казав, на завод, на Промагро. Завтра прибуде все, що замовляли. Завтра прибуде, і я завтра буду роздавати і розсилати, хто замовляв. Завтра п'ятниця, сказали, що в п'ятницю прибуде. Ось так. Що сказати? День пройшов швидко, все пройшло плодотворно, все пройшло чудово.
Плодотворно.
Одне тільки, що не радує, це от це п'ятдесят процентів вам, да, а в итоге платіть страховку по повній.
Це вообще.
Ну, ось отак. Е, да, ще хотів би розказати. Е, сьогодні, Лен, короче, я виложив в Фейсбуці оце, що треба ж платити повністю. Дзвонить мені там один знайомий, каже: "Ой, Серий, я оце работаю в страховій компанії, туди-сюди. Я оце тобі скажу, щось тобі в банкі не так сказали, ось у нас теж, да, для вас п'ятдесят процентів". Я говорю, Діма, е, говорю, Діма, бач, Діма мене вспомнив.
Угу.
Кажу, підожди, така, ну, а яка страховка, а як і що, які умови? Ну, це каско, ні, не каско. Ну, то есть, ну, получається, знаєш, така страховка, щоб менти не тормозили. Або щоб від ментов отмазатися, а в случаї чого тобі на фару дадуть.
Капець.
Да. <laughs> Така страховка нікого не влаштовує. Ну нічого. Так то й так. Ну ось і все. Ленусь, всім привіт.
Привет, привет, пока-пока.
А передать привіт на Польщу.
Обов'язково.
Давай.
Оп, піймали? Польща, ловіть. <laughs> Ну і я передаю привіт у Верховцево. Дядько, е, я прочитав твій коментарій. Ти ж мене знаєш, я ж тут жив рядом через забор з євреями, я ж опилився. Да. Ящики тобі я назбираю. <laughs> Дядько пише, давай, давай, збирай, і мені буде подарунок. Ящиків я теж назбираю і для тебе. В А Т Б.
Да, бо я вчора їх вечором у погріб зносила і думала, може, вже хватить економить на пакетиках, бо ящичків там уже так прилично.
Ну, нормально, і дядькові дамо.
Ну все, хай будемо далі складати.
Конечно, будемо, да. І тющі дамо. Всім, короче, дамо. Кому <laughs> надо ящики.
На фінансове становище таке, виходимо за тебе з ящичками.
Да. Не, ну реально, зачем платить чотири п'ятдесят за пакет? Отой вонючий атибовський, він воняє так, що мені аж тошнить від нього. Як, да, як можна, короче, за дев'яносто дев'ять копійок купити ящик, який в хазяйстві пригодиться.
З чого вони його роблять, я не знаю.
Да. Все, тепер точно всім пока. Наш переможник чекає те посилку, тільки що заходив на приложення Нової почти. Е, уже виїхало з Дніпра на Кривий Ріг. Пише, що в дев'ять ранку вже буде на місці видачі.
Угу.
Ось так. Так що участвуйте, підписуйтесь, е, ставайте спонсорами і будете вигравати наші домашні смаколики. Все, всім пока.